Який був сценарій Росії, коли вона нападала на нас? Три напрямки удару. Перший – мілітарний. Вони були впевнені в тому, що Україна, яка не мала збройних сил, яка була знищена без зброї, без амуніції, без речового, харчового, медичного забезпечення, без нічого, просто побіжить. І Україна продемонструвала найкращі свої якості. Тоді, коли держава ще не мала механізму, українські воїни демонстрували найкращі свої якості, а українські волонтери, і волонтерами стали 80% українців, взяли на себе перший, найважчий і найбільш небезпечний удар. І ми вистояли. І подивіться, за 7-8 місяців ми створили справжнє військо. Військо, яке вже одягнуто. Пам'ятаєте плач Ярославни, скільки там у нас було, що солдати голі, боси не нагодовані? Як це було організувати за півроку? Зробили. От я вам можу відверто сказати, що мені допомогло найбільше в цьому. Я разом з міністром оборони, разом з начальником Генерального штабу прийняли дуже непросте для себе рішення. Ми висадили волонтерський десант. Всі ці особісти хваталися за голову, казали, що ви робите, кого ви туди допускаєте? Це ж страшенна державна таємниця. Ні, бо вони є більшими патріотами, ніж більшість з тих, хто охороняє цю державну таємницю. І на сьогоднішній день волонтери, студенти сразу же взяли за забезпечення і очолюють департамент речового забезпечення, проводять тендери, департамент харчового забезпечення, департамент медичного забезпечення, закупають матеріально-технічні ресурси, роблять прозорі тендери. І зробили це набагато швидше, ніж в будь-яких інших міністерствах. Хто ці хлопці і дівчата, студенти? Небайдужі. Вони прийшли і не дали окупувати Україну. І на сьогоднішній день ми за ці півроку звільнили 2/3 Донецької і Луганської області нашими Збройними силами, зруйнувавши російські плани на мілітарну перемогу. Друга позиція – економічна. Вони були впевнені в тому, що під час війни держава обов'язково вповзе в тотальне банкрутство. У держави не буде грошей, вони не будуть виплачувати пенсії, виплачувати зарплат, не будуть виплачувати жодної копійки бюджетникам. Зруйнується і перестане функціонувати національна валюта, зруйнується банківська система, не будуть бюджетних платежів. Хаос. Це те, що вони хотіли, щоб прийшло в Україну. І тут ми вистояли. І третя позиція. Вони хотіли знищити нас політично. В їх хворій уяві Україна – це завжди конфліктуюча нація всередині. Коли ми ніколи не знайдемо порозуміння і знищимо один одного, навіть нам ворога не потрібно. І подивіться, якою розумною виявилися українці. Яка мудрою і відповідальною виявилася наша нація.
Як вони об'єдналися. І ми провели найчесніші за всю історію України президентські вибори. І коли я прийняв рішення, щоб з прокомуністичною і з п'ятою проросійською колоною в попередній Верховній Раді ніяких реформ ми не зробимо і ніяку країну ми не захистимо, я прийняв рішення розпустити парламент. І 1 грудня ми вже сформували за лічені дні, за 3 дні, першу конституційну проєвропейську коаліцію. За декілька днів обрали уряд. І вже 3 місяці запустили проєкт реформ.